Прикордоннику Могилів-Подільського загону Сергію Кладьку вручили відзнаку за заслуги перед Вінниччиною. Нагороду чоловіку присвоїли ще у дві тисячі двадцять другому році. Однак через повномасштабне вторгнення Російської Федерації він не зміг її отримати, адже вирушив на передову. Сергій служить у прикордонному загоні з дві тисячі першого року. До повномасштабного вторгнення чоловік спільно з учасниками своєї громадської організації проводив реконструкцію боїв на пагорбах та екскурсії. Нині військовослужбовець повернувся у військову частину на місце дислокації. Відзнака за заслуги перед Вінниччиною, яку отримав прикордонник, найвища нагорода області.
Службу. Бажаємо успіхів.
Служу українському героям слава!
Слава Україні!
Робота не одних років, е, опитування людей, працювання з істориками, краєзнавцями, з архівами, експедиції, які були сюди, працювали тут, направлені з Києва, з інших міст України, які досліджували фортифікаційну споруду часів Другої світової війни, і вона зараз стала актуальна і у нас в теперішній час, що нам треба будувати і щоб обороняти свою державу на кордонах України, треба будувати е, дійсно крепкі і ефективні е, споруди.
Тилові області мають надважливе завдання забезпечувати соціальну стабільність, продовольчу стабільність, наповнювати через виробництво бюджет, який працює на підтримку і забезпечення Збройних сил України. Але все це можливе є завдяки мужності, патріотизму і професійності наших військових, вас, ваших побратимів.